Боровся за свободу України на передовій. Це історія військового Ростислава Сороки, який втретє пішов на фронт та отримав тяжке поранення. Про його шлях наша Вікторія Резун розкаже.
Ростислав Сорока отримав уламкове поранення на Запорізькому напрямі ще кілька місяців тому. У чоловіка влучив ворожий безпілотник.
Він був поранений в результаті скиду з безпілотного літального апарату. І поранення, як ви розумієте, дуже важке, відкрита черепно-мозкова травма і інші діагнози. На сьогоднішній день в складному стані, тому якби і виникла думка допомогти родині в цей складний час. Безпілотники, як і FPV, з'являються дуже раптово і спрогнозувати їхню появу дуже важко. Ухилитися від них, чи від безпілотника, чи від скиду також дуже важко. В результаті цього переважна більшість травмувань зараз на нашому напрямку є це або скиди, або удари безпілотних апаратів.
28-річний Ростислав у 22-му році вже втретє пішов на фронт, адже ще з дитинства хотів стати військовим.
В нього це бажання було ще під час навчання в школі. Він себе постійно бачив військовим. От. Ну, так вийшло, що він свій вибір зробив самостійно. Це його вибір.
Понад 5 операцій чоловіка привезли до рідного Івано-Франківська. Медики кажуть, зараз він у важкому стані.
На момент поступлення були якісь елементи свідомості, тобто періодично пробує виконувати якісь вказівки, неврологічний дефіцит мав важкий, має лівобічну геміплегію, парез правої ноги, то, що збережені самостійні рухи в правій руці.
Підтримує та доглядає за Ростиславом його дружина Євгенія. Вірить, разом вони все подолають.
Сказав, що треба захищати свою країну, свою сім'ю, дітей. Подивитися, що робиться у світі. Це мій долг. Третій раз він це пішов добровільно, хоча в нього там проблеми були по своєму здоров'ю, в нього з зором було погано, але він патріот України.
Поруч і батько військового. Каже, син завжди був сильним та рішучим. Його рішення піти на фронт підтримував.
Це я взнав зранку, з ним не було зв'язку декілька днів. Зізвонилися з керівництвом, і вони зразу повідомили, що важкий, стабільний, така ситуація трапилася. Ну, в шоці. Керівництво з розумінням віднеслось. От. І ми зразу з його дружиною виїхали в Дніпропетровськ.
Попереду в Ростислава тривалий та дороговартісний курс реабілітації. Рідні докладають усіх зусиль, аби військовий зміг знову повноцінно жити.